Сили оборони України звужують виступ, який утворився під Добропіллям внаслідок прориву російських військ. Селища Володимирівка, Паньківка, Маяк, Новоторецьке на Покровському напрямку потрохи переходять під контроль Зе Ес У. Контрнаступальні дії тривають, хоча ворог і намагається цьому завадити. Окупанти збільшили кількість дронів «Камікадзе», які атакують нашу логістику і штурмові групи, особливо під Покровськом, де тепер найактивніше рухається лінія фронту. Окрім того, ворог посилив тиск на село Котлине, південніше Покровська. Там деякі позиції втрачено, показує мапа Deep State. На Лиманському відтинку ускладнюється ситуація навколо сіл Новоселівка і Дробишеве, які наші воїни звільнили під час харківського контрнаступу. Тут вороги намагаються наблизитись до Слов'янська. І ще один гарячий напрямок – Сіверськ. Там окупанти дедалі ближче підбираються до цього міста. Поповнення обмінного фонду. Бійцям десятої бригади «Едельвейс» вдалося зафільмувати чи не весь процес виведення росіянина в полон. Такий безконтактний спосіб не рідкість на фронті. Утім, цей випадок унікальний, бо кожен рух наших бійців і ворогів теж зафіксовано. Упродовж сюжету ви будете бачити на екранах ку ар-код. Бійці підрозділу збирають на пікап, будуть вдячні нам усім за донати на цю потребу. Ну а видовищна і повчальна для росіян історія далі від кореспондентки Т С Н Нелі Ковальської.
Поле десь на лінії бойового зіткнення. Спочатку це виглядає як купа сміття. Згодом сміття починає ворушитися.
Ну і ці, я не знаю, як там правильно їх назвати, черв'яки, коротше, почали шевелитися.
Там виявилося аж двоє окупантів. Олександр Карпович, йому двадцять п'ять років, і ще рік тому він жив в Оленегорську та писав програми для бурильних установок. Має родину.
Есть ребенок.
Є дитина маленька, сім місяців, дружина і мама.
Грав у футбол та ходив на боротьбу. Потім обікрав місцевого чиновника і замість сидіти обрав шлях підписувати контракт. Навіть мотив придумав.
За брата помститися двоюрідного.
Інтерв'ю з росіянином записали за кілька годин після ось цього відео, коли він у молитві складав руки.
І він відкрився один і почав показувати, що, типу, типа, не вбивай. Да, да, да. Типу, не вбивай, этот, е, я там, ну, там жестами. Е, пілоти, як кажеться, трохи, можна сказати, розм'якли, коротше.
Ну, насправді ми вже підлетіли з вогами е, і підлаштовувалися, щоб зробити скид. От, е, і ми оце ж побачили ці руки, і, в принципі, в мене завжди це спрацьовує на рівні, що обмінний фонд. Тобто кожен полонений, якого візьму, наприклад, я, це можливість повернути когось з наших захисників.
А це українська операторка дрону на псевдо Лана. Саме їй спало на думку спробувати взяти ворога в полон.
Ведемо листування з скинула йому воду з посланням, а він пише послання нам.
Це, звісно, прикольно. Перший раз таке бачу.
Ось так вони з побратимом писали повідомлення на пляшці з водою.
Він каже, пиши ти. Кажу, не можу, бо я не пишу російською, типу я, <laughs> я не вчила ніколи цю мову, я не можу написати.
Я вже отак руки.
Я вже отак руки показую, я здаюсь, бо принесли пляшку і там написано було «Здавайтеся, ідіть за дроном, вам допоможуть».
Росіяни послання отримують, але, видно, починають сваритися між собою. Про другого з окупантів відомо обмаль. дев'ятнадцять років, позивний «Жаба». Здаватися не хотів.
Жаба доповів комбату, що я йду здаватися в полон, і вони вже були готові. Я сховався під кущ, і він у десяти метрах вдарив.
Перша записка не допомогла. <laughs> Пишемо другу.
Другу записку наші пілоти прив'язують вже до гранати. Цей натяк окупанти розуміють краще. Карпович зрештою йде таки за дроном. Жаба залишається в полі.
Яка доля жаби зараз?
На тому світі.
Як його вбили?
Скидами.
Один вибрав кращий шлях, а в іншого задимілася дупа.
Коли ми робимо те, що маємо робити, я теж відчуваю, що цим я зберегла життя своїй піхоті, наприклад. Але це можливість повернути когось з наших з полону, і для мене це було прям, ну, типу, прям цей пункт.
Лана каже, згодом передивилась інтерв'ю з полоненим.
Я його не впізнала, тому що в нас на камері, ну, зрозуміло, як людина там певний час просиділа в таких умовах, і я думала, йому років п'ятдесят.
Угу.
Тобто він весь був, і я, ну, думала, що це вже людина постаршого віку. А, а тут молодий хлопець, він ледь старший за мене, і я така... <laughs>
Пив сечу, з одягу фільтри робив і пив сечу.
Карпович тепер збирається на обмін і навіть підозрює, що буде після цього.
Ну, відсиджу своє. Скільки там дають? Від десяти до п'ятнадцяти років дають за державну зраду. Відсиджу і повернусь до доньки. Донька підросте, вона зрозуміє.
Благає інших співвітчизників не підписувати контракти і має поради для тих, хто вже підписав.
Здавайтеся, складайте зброю і йдіть з території України.
Нелі Ковальська, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Інтенсивність боїв на фронті не знижується. Ворог готується до осіннього наступу. Найбільш важкий напрямок незмінний – це Покровський.
Яка оперативна ситуація там і що відбувається зараз на інших ділянках фронту, Марина Асмолова розкаже зараз нам докладно.
Покровський напрямок, він і досі найскладніший. Окупанти тиснуть на Покровсько-Мирноградську агломерацію, яку сподіваються захопити вже цієї осені. У Покровськ росіяни намагаються просочитись із двох напрямків – через Звірове та перше травня. За інформацією сьомого корпусу Д Ш В, вони перекинули у район досвідчені підрозділи морпіхів для так званого вирішального прориву. Кількох таких вдалося вполювати пілотам гострих картузів.
На кадрах Дачне, як виглядає окуповане. За доповіддю російських командирів село у Дніпропетровській області показують воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади.
Ворог щодня намагається тиснути, не припиняючи обстріли, удари кабами, застосовуючи Б П Л А різних типів, ну і відповідно проводячи багаточисельні штурмові дії, тобто в день їх може досягати до десятка.
Після невдач у лобових атаках росіяни змінили тактику.
Тепер окупанти діють одночасно кількома групами, по два-три військовослужбовці, в надії просочитися між нашими позиціями. Пересуваються вони в основному на мотоциклах, електроскутерах і навіть електросамокатах.
Другий за кількістю ворожих штурмів – Новопавлівський напрямок. Сили оборони там не тільки стабілізували ситуацію, а й контратакують. Зе Ес У продовжили наступ і знищили окупантів, які намагалися штурмувати Андріївку Клевцове. Натомість ворог посилив атаки південніше, зробив ставку на прорив у глиб Дніпропетровщини у напрямку на Великомихайлівку. І хоча Ес Ес О ліквідували тих, хто прорвався до Новоселівки, окупанти обходять Січневе як з півночі, так і з півдня. Атакує ворог і на торецькому напрямку, насамперед дронами та артилерією.
Противнику поставлена тактична задача з, оточити або вибити угрупування українських військ, яке обороняє підступи до так званого Клебан-Бицького водосховища.
Мета ворога незмінна – зайняти Костянтинівку.
Наш підрозділ на, на торецькому напрямку уже рік часу, і е, рік тому механізовані штурми відбувалися, якщо не кожного дня, то через день, через два. Е, то зараз ми бачимо через серйозну втрату ворогом бронетехніки, механізовані штурми – це рідкість.
Російські військові намагаються закріпитись на північних околицях Куп'янська.
Інтенсивність постійно на напрямку, вона е, підтримується за рахунок введення нових сил. Ворог постійно намагається адаптуватися до змін на полі бою. Я ж кажу, зараз активно дуже застосовує антитепловізійні плащі. Вони вже використовуються в них не просто поодинокі випадки там в, в складі диверсійно-розвідувальних груп, а саме вже просто проста піхота забезпечена цими засобами захисту,
Окупанти просочуються у місто і встановлюють там прапори, щоб використати цю картинку в пропагандистських цілях.
адже їм потрібно завжди якусь інформаційну пігулку для свого населення створювати про успішні штурмові штурми. Тому в багатьох населених пунктах, як і Куп'янщина, так і на Донбасі, ми спостерігаємо цю практику, коли вони намагаються за рахунок цих камікадзе або е, людей, які, ну, військовослужбовці, передягнених в цивільну форму одягу, прикриваючись тим, що їх не буде знищено, підняти свою ганчірку.
Росіяни розгортають осінню кампанію на фронті. Аналітики зазначають, упродовж наступних двох місяців слід очікувати тиску по всьому фронту. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон Єдині новини.
Ще чотири квадратних кілометри звільнили наші бійці на Сумщині, і це тільки за серпень. Такі дані оприлюднили в Генштабі. Ворог на цьому напрямку має чималий технічний та людський ресурс, і вибивати його дуже важко.
Але вдається, і наша знімальна група побачила це на власні очі. Воєнкори провели добу на позиціях артилеристів двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Враження Лесі Боровик.
Заїхати на позиції можна лише вночі, бо вдень кожна автівка під пильним оком ворога. Концентрація дронів тут зашкалює. На місці теж одразу ховаємося у бліндаж. У бійців якраз вільна хвилина, так би мовити, на хатні справи. Бойової роботи тут щодня вистачає, бо багато ворожих цілей засікають розвідники, каже командир гармати з позивним «Чечен».
Ще ж дай тільки чуть-чуть, чуть-чуть попуски, вони ж полізуть.
Тим паче, що рельєф цього краю грає ворогові на руку, є де заховатися.
Ті Сумщина, що ліса, ліса, болота, є куди лізти. Взяти Херсон, там степ, то там тільки дороги центральні. Так само Донбас, там все видно.
Сергій у війську півроку, сам родом з Кіровоградщини, займався фермерством та довелося з сільськогосподарської техніки пересісти на гармату.
Та гармата отлично, шикарно.
Це гармата М сімсот сімдесят сім, у народі зветься «Три топора». Американська техніка, яка наводить жах на ворога, адже стріляє далеко та влучно сто п'ятдесятип'ятиміліметровими снарядами. Розрахунок завжди у бойовій готовності і тільки но надходять координати цілей, коригування і добивають ворога. Вибивати ворога з Сумщини дійсно важко, говорить начальник штабу одного з батальйонів два два п'ять з позивним «Гор».
Тут їх дуже багато, вони навчені, мотивовані, до них дуже швидко прибуває підкріплення. І це підкріплення не просто там якісь строковики, яких зібрали, це підкріплення там кращих підрозділів.
На цій ділянці фронту армія Р Ф вже традиційно використовує тактику м'ясних штурмів, але мають неабияку технічну підтримку.
Що стосується підтримки з неба, дронів усіх видів, як аеророзвідка, еф пі ві-дрони, важкі дрони. Тут противник взагалі застосовує каби і ніяк не соромиться, тобто вони можуть визначити там якусь нашу точку пілотів, знайти, да, за рахунок розвідки, і просто туди будуть насипати каб два, три, а фактично там сидить ну, реально дві-три людини.
Від березня цього року, коли російські військові перетнули український кордон та зайшли на Сумщину, силами в тому числі цього полку звільнені такі села, як Андріївка, Олексіївка та Кіндратівка.
У сводках звільнено населений пункт, а те, але цей населений пункт, він звільнений кров'ю І, на жаль, життям наших захисників, наших солдат, наших воїнів. Тому контрнаступ починається одразу, але результат починається не одразу. Контрнаступ – це просто дія, а коли люди бачать, що щось звільнити, це вже результат. Ну, звичайно, що для результату потрібен час.
За серпень сили оборони зачистили ще чотири квадратних кілометри Сумської області. І це при тому, що ворог зосередив тут свої кращі підрозділи та техніку. Але ж і нашим бійцям є чим їм відповісти. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.